В озеро Куряче з колектора періодично стікає речовина, схожа на хімічні відходи. Тетяна Шерстюк живе неподалік. Розповідає, під час таких скидів на воді помічають піну висотою у декілька метрів. Через це, каже, у них тепер забруднені й свердловини з питною.
Такого яркого химического запаха нет. Но вот просто сам вид, это вот, ну, это как вот мы стираем, у нас пена в миске, например. Получается, наши скважины, которыми наше св- водоснабжение этой улицы, здесь мало у кого есть городская вода, мы почти в нуле. То есть у нас очень мелкие скважины, до десяти метров. Но вода уже, конечно, она не годится пить, она очень такой специфический такой запах уже у нее.
Місцева жителька Любов розповідає, скиди невідомої речовини почалися у двадцять першому році, коли неподалік від озера з'явилися автомийки. Через забруднення в озері почали гинути черепахи.
Подивіться, яка там вода стала за ці дні. Вона була така хорошенька, чистенька, а зараз вона там страшна. Так що там буває, що і спускають воду. Запахи є. Да, я сьогодні утром йшла, я з тої сторони йшла. Ну, там же там ще мойки є у нас. Я не знаю, там зливають чи не зливають, але запах хороший сьогодні утром був.
Ми зв'язалися зі співвласником однієї з автомийок. Чоловік розповів, відходи відкачують самостійно.
У нас є септики, е, вода виходить в септики, у нас є договор на вивіз. Ми працюємо со скважини. Комунікацій у нас ніяких немає. Ми воду робимо е, самі.
Це ще одна автомийка, що розташована неподалік озера. Однак на місці нікого не було. На телефонні дзвінки адміністрація також не відповіла.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею забруднення та псування земель через скиди невідомої речовини в озеро. Про це розповіла речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник.
В рамках відкритого провадження правоохоронці працюють над тим, повторюю, аби встановити всі обставини цієї події та покарати винних осіб.
Аліна Стадник каже, підозрюваним загрожує штраф або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.